Дещо послаблено на законодавчому рівні питання щодо оплати за паркування. І після прийняття даного рішення ми можемо розпочинати процедури по визначенню оператора на здійснення платного паркування на території міста Житомира по визначеним паркомісцям. Це два наших основні ринка – Сінний та Житній, прилеглі до них вулиці, да, це вулиця Небесної Сотні, вулиця Хлібна, вулиця Львівська, Домбровського і Покровська. Да, це основні дві локації біля наших ринків. До кінця року є необхідність визначити оператора, підписати відповідні договори з балансоутримувачем даних площадок, яке виступає комунальне підприємство «Житомиртранспорт». Ну і з наступного року впорядкувати це питання, запустити саме питання платного паркування в центральній частині міста. На, на даний час питання ціни ще не встановлено, рішення не прийнято.